Зараз буду показувати, як вносити інвентаризацію товару. Заходимо в службові склад. От є інвентаризація без цін сум. Нам це не потрібно. Нам потрібна наступна інвентаризація з цінами, сумами. Заходимо сюди. Потім тут є колеско таке, натис-, натискаємо на нього і функції. От, заповнити усі товари з ціною. Натискаємо. Все. І то, що ми поважили на інве-, інвентаризації, а, що записано у нас на черновику, отак вносимо сюди, наприклад, п'ять кілограм триста грам княжої. Все. І так кожну позицію, яка в нас є в наявності. Ну, і потім, вже, коли все внесли, краще все перевірити ще раз, а потім можна тут його, цей документ, от, зберегти, підписати м-, можна як завгодно. Отут написано, бачите, тут дата та час. Все можемо так зберегти, все, документ збережено. Потім, як його відкрити? Службові, склад, от, завантажити. От, інвентаризація. От, місяць, дата, рік і час. Натискаємо, все. Все нам повернулося, а потім просто відправити.